Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Ми повертаємося, ми повертаємося, ми повертаємося.
Доброго ранку, так.
Я вже бачу, що Валя починає готувати. У мене вже так починає, знаєш, я вже попив меду, я вже, в принципі, готовий вживати їжу.
Ну, у нас сьогодні будуть і теж символічні страви. Ми на Маковії неодноразово в студії готували шулики. Це такі традиційні коржі, перемішані з маком і з медом. Там дуже багато. У вас готували щось на Західній Україні подібне до цього свята?
В нас, ти знаєш, все так само було дуже багато пов'язано з медом. І я пам'ятаю одну страву, це горіхи з медом. Знаєш?
Просто горіхи з медом.
Так, тобто вони просто настоювалися, береш мед, туди горіхів, їх і перемішуєш, настоюєш, ну це фантастично смачно.
Ага. Це дуже смачно, так. Але щоб пекли пироги, такого не було.
Такого не було. Я от, ну, зараз не можу згадати, так було.
У нас були саме шулики, але я знаю, що в багатьох регіонах також готують вареники. Тому сьогодні в ефірі ми вирішили приготувати вареники з маком.
Ну, я такого ще...
Бо це смачно, це соковито, це багато маку, невелика кількість начинки. Ну, якщо хочете більше, ні, багато маку і невелика кількість тіста. Якщо ви хочете, щоб вареники були більш пухкіші, то їх, звичайно, можна приготувати там, наприклад, на кислому молоці і варити на пару. У нас буде тонесеньке тісто, заварне, але воно буде заварне і здобне. Заварне, бо ми будемо, знову ж таки, за принципом заварювання робити лише не на воді, а на молоці. В кастрюлі в мене зараз молоко, туди ми потім будемо всипати в гаряче молоко борошно, активно вимішувати, потім додавати яйце і ще замішувати тісто, яке буде еластичне і приємне для виліплювання. Ну а для начинки ми беремо розпарені родзинки і мак. Рецепт ви зараз бачите на екрані. Для тіста все достатньо просто за принципом заварювання. Підігріваємо рідину, всипаємо сухі інгредієнти і замішуємо тісто. Ну а в начинку, окрім маку і родзинок, можна додавати ще й терте яблуко, яке теж на маковії вже є, і можна, щоб начинка була соковитіша, якщо раптом родзинки з цією задачею не впораються. Я вже підігріваю.
Ти так смачно розповідаєш, що мені здається, що я вже навіть скуштував те все, що ти зараз розповіла.
Та я навіть не знаю, як ти міг за своє життя не скуштувати вареників з маком.
Я перепрошую, я розкажу таку, ну, не то, що трагічну, але я не знаю, чи наскільки...
Так, про квасницю і про ревінь ми вже знаємо.
Ні, наскільки важко це все.
Що ще?
Розумієш, мене бабця, вона на городі, ну, постійно мак вирощувала, але вони ховали, в нас на селі ховали мед, ховали цей мак.
Угу. Ну, то спочатку кукурузи садиться декілька рядів, а потім маку.
А знаєш чому?
Ну, звичайно.
Тому що всі потім ходили, вирізали, спеціальна служба ходила і вирізала, вона, і, в принципі, в радянські часи було заборонено висаджувати мак в себе на городі. А як же ж там кутю робити без свого маку? Маку ніде не купиш.
І я от пам'ятаю, що цей мак ми ходили, десь там вишукували. І я от зараз в мене смак маку, коли там, знаєш, поїв ті кукурузі, десь знайти оці вже стиглий мак, вирізати його, покуштувати перший, коли він вже висушений, це смачно, це смачно.
От коли... Да, це надзвичайно смачно, він соковитий, тоді Та!
Так повний, повний цей, знаєш, так зриваєш цей, цю, та.
На городі вистукаєш ти головку і смакуєш той мак, він надзвичайно. Я теж пам'ятаю це, але у нас була ціла технологія, садилися спочатку качани так густо, щоб не було видно, а за качанами вже садився мак, і тоді все <laughs> було добре. А українці завжди знайдуть вихід навіть із найскрутніших ситуацій. У мене закипає тут молоко, вже, можливо, видно, що воно починає парувати, і в даний момент можна відставити в сторону. І засипаю я сюди як мінімум склянку борошна, починаю активно вимішувати, заварюючи борошно, потім сюди піде яйце і решта борошна для того, щоб замісити тісто. Ну а саме молоко я вже трішки підсолила для того, щоб тісто не було прісним. Можна, звичайно, додати ще й ложечку меду. Не меду, а цукру, щоб тісто було не прісним, а все ж таки мало смак. Ось так вимішуємо. Зараз я знімаю з вінчика тісто і буду, ну, десь за хвилин, напевно, 5 додавати сюди яйце, бо зараз не можна, так як тісто у нас дуже-дуже гаряче.
Ну, а я хочу сказати, що ми сьогодні будемо багато говорити про Італію, там будуть достатньо кумедні епізоди, це буде далі в нашій програмі. А перед тим хочеться сказати, що оригінальний бальзамічний оцет виготовляють в італійському місті Модена. А з 2009 року навіть офіційно затвердили найменування «бальзамічний оцет з Модени». І використовувати його можуть тільки виробники регіону. Італійський уряд хоче через суд захистити свій традиційний продукт і заборонити Словенії, яка межує з Італією, використовувати назву. Зараз позов на розгляді спеціальної комісії і завершитися все може судом Європейського Союзу. Однак в успішності процесу вже сумніваються більшість експертів. Адже аналогічний позов, але до німецьких виробників італійці програли 3 роки тому.
Ну, насправді,
Оце з Модени. Я пропоную затвердити там. Ну, як це? Яворівський пиріг, правильно?
<laughs> щоб ніхто не раптом не схопив.
Бесарабська плацента, щоб, не дай Бог, ніхто ніколи не назвав це неправильно. Я, до речі, коли приїхав до Львова, і виявляється, я все життя знав, що як печений пиріг. Я кажу, ви знаєте, що яворівський пиріг? Він каже, ну, звичайно, який печений пиріг? Все життя називали яворівський пиріг. Я думаю, ну, напевне,
Ну, все життя вчися, живи і вчися. Якби отак казали наші батьки, так воно і є. Тим паче, що наша культура така багатогранна, знаєш, в різних регіонах воно ну, може трошки щось по-іншому звучати. Для мене, наприклад, подивом було в дитинстві, що вареники на Західній Україні – це пироги. І тому ми з тобою знаємо, що печений пиріг, воно якось воно там переплетене.
пироги. Ну, от я навіть не просто пироги, а варені пироги. От печені пироги це якраз яворівський пиріг.
Варені.
А варені пироги це були якраз оті, що вареники, які по всім.
Ага.
Я до років, напевне, 12 не розумів, що вареники і пироги, що це одне і те саме. Я думав, що пироги – це є пироги.
Так, зручно, звичайно, вдома там пальчиком повиковирював, але в студії <laughs> я так робити не буду. Можна замішувати лопаткою, але тут просто така специфіка вінчика, що трошки складно діставати. Дома було простіше. Начинка у нас практично готова. Нам залишиться, спочатку я закінчу все-таки з тістом. З начинкою нам потрібно буде в блендері перебити замочені родзинки разом з маком. Ну і не забуду, що зараз ще в тісто я буду поступово додавати яйце, трішки вершкового масла, і це знову все треба буде ретельно вимішувати. На це піде, ну, трішки часу. Ну що, хочеться поговорити більше про традиції, про маковії, щоб знати, як правильно готуватися до цього свята, що сьогодні готувати, про що думати, що споживати, але краще в таких моментах звертатися до справжніх експертів, чим ми зараз і займемося.
Ну, фартух має бути, правильно?
Ну то, звичайно, знаєш, якось так схопилося готувати.
У нас кажуть запаска. У нас кажуть запаска. У нас кажуть запаска.
Запаска?
Ну, за запасом. Знаєш, ну ніби подпас і з запасом, запаску. Ти що, були б запаски до неділі, запаска до цього.
То
Ну, вона була тільки нижня частина.
запаска до неділі, тобто вона на кожен день різна?
Ну, от я тобі зараз покажу. Вона була без верху, тільки знизу. Отут зав'язувалася. І вона була до неділі.
Ага.
Ну а як? Це ж стрій. Це ж от щось полетіло тут у нас вже.
А то з якогось нового року <laughs> блискавка.
Але запаска була до неділі, а як же ж? Ну ти стрій, уявляєш український? Оця червона, це ж запаска, вона ж називається запаска.
Да, все. Ну це ж не за...
І вона до неділі, але до будного дня була зовсім інша запаска. Так що от запаска в тебе сьогодні дуже і дуже гарна.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. Ось такі варенички з маком наліплені. Думаю, що якби побачила Любов Федорівна, то сказала, що тут немає якогось цього абажурчика чи ще ж.
<laughs> Ні, мене бабця, коли казала, каже, я кажу, бабця, я хочу вареники. Вона каже, Ігоруню, зараз ну кіпне. Ну кіпне, і зразу я тобі даю.
Кіпне.
Ну кіпне.
А, водичка кіпне, все.
<laughs> Ну кіпне, Ігоруню, зараз, Ігорусю, зараз, Ігорусю, і зараз.
Я говорю, зараз тут кіпне водичка трошки, і все буде, вже будеш їсти.
<laughs> Так що я вже бачу, воно вже дуже і дуже смакує.
Кіпнуло.
Да, воно вже кіпнуло. А в нас тут є цікаві коментарі, і бачите, мене тут так само трошки поправляють. Наша читачка у Ютубі, наша глядачка у Ютубі Ірина Роміна пише: Кріштіану Роналду потрапив до списку претендентів на золотий м'яч. Друге питання, що він його реально не отримає. Правильно ж? Так, не отримає. Я з вами абсолютно згоден. Так, Кріштіану Роналду Месі не потрапив, Кріштіану Роналду потрапив. Хоча, чесно кажучи, за які заслуги я не можу зрозуміти, тому що насправді його команди, в яких він виступав, так само нічого особливо не виграли у цьому сезоні, але Кріштіану Роналду потрапив. Що я хотів сказати? Буквально одну хвилинку, послухайте мене. Що Роналдо з Месі насправді поховали за своїми спинами величезну кількість претендентів, людей, які могли би виграти золотий м'яч, стати найкращими, якби не було Роналдо і Месі.
Ні, ну то їм треба було стати найкращими і перестрибнути через...
Ну це неможливо. От уяви собі, от їх нема, кожного року би отримав хтось інший.
Неможливо.
І вони були би так само отримували ці золоті м'ячі і були б вважалися геніальними футболістами. Але є Роналдо і Месі, і це дуже важко. І от уявіть собі, що людина чекала на свій шанс Ну, 15 років це як мінімум, тому що йому вже дуже багато.
17 років? 15.
Це Карім Бензема, це нападник Реалу, нападник збірної Франції. От він зараз на ваших екранах. Людина, яка сиділа за спиною і ну, а ти би 15 років чекати на свій шанс.
Ти бачиш, які в нього сумні очі. 15 років.
І цього року йому далеко за 35. Він має шанс отримати золотий м'яч, тому що він видає прекрасний сезон, він дуже багато забиває. Його Реал став переможцем Ліги Чемпіонів, його Реал виграв чемпіонат Іспанії, збірна Франції один з фаворитів чемпіонату світу. Тобто оця людина нарешті дочекалася свого шансу. Якщо цього року йому не дадуть золотий м'яч, ну я буду вважати, що це абсолютна несправедливість.
Ох, цікава історія. Ну це якраз те, що я ти питала. Хто може бути наступний? Хто? Хто? Ось Карім Бензема.
А я тобі ще хочу сказати, ще одна історія.
А як казали наші бабусі, точно так казала, терпляче телятко, щось про тих, хто вміє довго чекати.
Найдовше, найкраще все. Ну, от найкраще молоко, та.
А, є така якась приказка, наші глядачі нам точно допоможуть. Про тих, хто вміє терпіти і дуже довго чекати, і дочекається свого гарного шансу.
Я думаю, що вона так само чекає. Та, найбільше молока воно отримує від мами. Ну, ніби щось в такому дусі, як кажуть, в віршах, напевне, це звучить <laughs> прекрасно. Тому ми чекаємо, да, на ваші...
Глядачі, давайте допомагайте, пишіть нам інстаграм, обов'язково зачитаємо і повернемося до цієї історії.
Обов'язково. І...
Ну дивись, а знаєш, яка ознака того, коли варенички вже зварилися? Вони підпливають.
Ну, вони вгорі, та, вони вгорі.
Да, вони вже вгорі.
Вони вже кіпли, та?
Кіпли вже нормально, вже їх можна виймати. Гарнесенькі. А зараз ми змастимо маслом, хвилинка, і ти будеш куштувати.
Я обов'язково скуштую. А ну, сметана, напевно, до них не дуже добре. Та є інша маченка, яку...
А то я запитаю, чи є в нас сметана, бо щось ми якось мед, мед, мед. Маченка, да, хочеться мокнути. Маєш? Не те, що воно кіпне, та ще й треба мокнути кудись.
Ну, а як же ж? Тому що так воно буде насправді трохи, знаєш, якби не...
Ти думаєш, суховато тобі буде? Я он масличком помащу смачним вершковим.
Ну, та.
Ну, то й добре, да?
<laughs> Насправді, добре, що так.
Ах, ти балований мамою та бабусею, вони там над тобою, напевно, бігали.
Та.
І да? Що є, то є, да?
Я не ходив в дитячий садочок, тому що, ну, мене бабця не віддала. Мене бабця сказала, що вона буде виховувати свого внука сама, і я в дитячий садочок пропустив. У мене дитячий садочок пройшов на селі, знаєш, на річці, на всьому цьому.
Хочеться, знаєш, подати.
Та, але мені треба якось цей, тому що я підозрюю зараз.
Та, звичайно, зараз показую, виделку є, але зачекай, бо воно гаряче, добре? От хвилинка, і вже потім будеш смакувати.
Та, ну давай.
Ми, по-моєму, наших гостей навіть не дочекаємося, віддам Ігорю, ну бо він не їв. Скільки тобі років?
Та. 42.
42, а він не їв вареників з маком.
Я ніколи.
Сьогодні.
Зі всім їв вареники, а от з маком якраз ніким.
Зараз гаряче, бережи.
Зараз буду коштувати.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.